Усім привіт! Щиро рада вітати вас на нашому курсі з підготовки до національного мультипредметного тесту з української мови. Ми розглянемо на наших заняттях основні моменти, теоретичні аспекти, а завдання, а також додаткові матеріали будуть у нас у телеграм-каналі. Отож, перша тема, яка розпочинається, і перше ваше відповідне завдання тестове у національному предметному тесті, стосується фонетики. Що ж таке фонетика? Фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає звуковий склад мови. З фонетики у вас буде одне, максимум два завдання. Тому знання з фонетики потрібні, і для цього нам треба розуміти, які у нас бувають літери, а точніше є літери, букви, алфавіт, а є звуки. В українській мові 6 голосних звуків: А, О, У, И, І та Е. Для передавання їх на письмі використовую 10 літер. Ось на слайді ми можемо розглянути класифікацію звуків. Вона вам потрібна для того, щоб виконати завдання з фонетики, яке потребує знань саме з того, як розрізняти ці звуки. Тому що буває, що буква передає різні звуки. Наприклад, літера Д, а звук вона може давати як твердий Д, так і м'який. Тож, розглянемо. Літери В, М, Н, Л, Р – це звуки сонорні, вони також бувають тверді та м'які. Дзвінкі літери Б, Д, Дж, Дз, Ж, З, Г та Г. Деякі з них бувають і м'які – це Д, Дз, Зі. А також третя група – це глухі звуки, які варто знати для того, щоб правильно порахувати кількість літер та кількість звуків. Зауважте, що дзвінки та глухі приголосні утворюють певні пари Б, П, Д, Т. І, відповідно, вони розташовані в таблиці. Є один єдиний звук Ф, який не має пари. Літери на позначення всіх сонорних і дзвінких приголосних розташовані в алфавіті до літери О, крім К, а глухих після О, крім Р. Це такий лайфхак, який допоможе вам зорієнтуватися, яка літера є дзвінка, яка літера є глуха. Приголосні звуки. В певній позиції вони можуть бути твердими та м'якими, в залежності від того. І у нас є літери приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н.
Тари. Якщо далі йдуть м'який знак або голосні І, Є, Ю, Я, вони стають м'якими. Зорі, тому звук ри попередній м'який. Сіль, так само м'який знак в транскрипції ми не пишемо, але літера Л, точніше звук Л, який передається літерою Л, буде м'який. І лялька. Насправді фонетика – це вимова. Я завжди учням своїм кажу, вимовте це слово. Вимова – ваш найкращий показник і підказка для того, щоб визначити звуки. Усі інші приголосні, а саме губні б, п, в, м, ф, шиплячі ж, ч, ш, дж, задньоязикові г, к, х і гортанний г перед м'яким знаком ніколи не стоять, а перед і, є, ю, я стають лише пом'якшеними. Якщо порівняти з російською мовою, то там навпаки, після губних в них іде м'який знак – голуб. В українській мові тверда вимова і, відповідно, і правопис потребує того, що м'який знак ми не використовуємо. Усі м'які приголосні мають тверді відповідники, як подані в попередніх таблицях. Фонетична транскрипція. Насправді, фонетична транскрипція – це молодші класи, так, коли ми писали слово, як воно звучить, але знання з фонетичної транскрипції вам потрібні для виконання завдання, а саме порахувати кількість звуків і кількість букв. Або, можливо, саме завдання може бути в двох варіантах, типу, я впевнена, що ви вже ознайомились із демонстраційним варіантом НМТ, і минулорічний НМТ ви бачили, то з фонетики можуть бути два типи завдань. Або порахувати кількість звуків, кількість букв, вона може бути однаково або відповідно відрізнятися, або одна буква позначає один і той самий звук. А ми вже проговорили, що одна буква, в залежності в кожному слові, якщо це біля м'якого знаку або голосної, вона зовсім передає інші звуки. Що ж до фонетичної транскрипції? Звичайно, у нас є слово речення, воно береться в квадратні дужки. Також в фонетичній транскрипції немає великої літери, всі слова пишуться з малої літери. Подовжені приголосні позначаються двокрапкою, а якщо вам варто порахувати звуки, то ми рахуємо як один звук. Так, до прикладу, в слові «знання» ми бачимо подвоєння, але в транскрипції ми напишемо одну букву і можемо порахувати, що у нас 2, 4, 6 букв, але звуків буде 1, 2, 3, 4, 5, тобто на один менше. Також, якщо слово має більше, ніж один склад, ставиться наголос. І літери Я, Ю, Є, Ї, м'який знак, взагалі в транскрипції ми не пишемо, вони передають у відповідності також. Наступне далі будемо розглядати співвідношення звуків, коли один звук, коли два звуки. Тому пам'ятайте про це.
Минулих років, коли було ЗНО, ще НМТ, було завдання на знання алфавіту. До речі, алфавіт, абетка і азбука – всі ці три слова є нормативними в українській мові. Не вважайте, що азбука чи алфавіт може бути там абетка. Так? Всі вважають, що українською тільки абетка. Насправді, всі варіанти є нормативними і можуть існувати в українській мові. Що таке алфавіт, всі ви знаєте, так, це літери, сукупність літер, прийнятих у системі будь-якої мови, розміщених у сталому порядку. Щодо тестового завдання саме з теми алфавіт, воно може бути, може не бути. Але, як показує досвід минулого НМТ, такого завдання не було. Але ЗНО минулорічних років обов'язково завжди було завдання розставити слова за алфавітом. Тому не буде зайвим повторити абетку також перед цим НМТ. Співвідношення звуків та літер. Ця тема є важливою, тому тут ми зупинимось більш детально і більш конкретно, бо саме цієї теми буде стосуватися ваше перше завдання у тестовому зошиті НМТ, у тесту на екрані, бо всі ви його проходите на комп'ютерах. І тут варто пам'ятати, що буква – це не одне й те саме, що звук. Ми очима бачимо букву, але вона може звучати по-різному. Тому більшість літер може позначати одну й ту саму літеру, той самий звук, так як ми бачимо. Але однак в окремих випадках одна літера може позначати два звуки, або кілька звуків, або зовсім жодного звуку, як, до прикладу, м'який знак. Всі ми знаємо, що м'який знак не позначає жодного звуку, а пом'якшує попередній. Розглянемо таблицю, яка є важливою, дуже рекомендую її занотувати, тому що це стосується першого завдання вашого тесту. Ї завжди позначає два звуки. Тому що якщо буде завдання порахувати однакова кількість, воно звучить так, однакова кількість букв та звуків наведено в кожному рядку. І відповідно ми рахуємо в слові їжак, до прикладу, 4 літери, а звуків буде 5, тому що літера «Ї» завжди позначає два звуки, де б вона не стояла. Літера «Щ», вона завжди позначає два звуки. І ми бачимо, що літер 3 в слові дощ, до прикладу, а звуків буде 4. Щодо голосних я, ю, є, ми пам'ятаємо, що ми їх в транскрипції взагалі не маємо бачити, не маємо писати і не маємо використовувати. Тут уважно, в залежності від позиції, де у нас літера Я, Ю, Є стоїть на початку слові або всередині, або в кінці, буде вона залежить від того, вона позначає один звук чи два. І від цього, звичайно, залежить кількість звуків.
Два звуки літери Я, Ю, Є позначають на початку слова юнак, після голосного заява, після апострофа м'яч і після м'якого знаку грильяж. Ще раз наголошую, якщо ви забули всі ці теоретичні аспекти, вимовте слово. Коли ми вимовляємо слово юнак, ми розуміємо, що там ю, ю. А коли ми вимовляємо слово любов, літера Ю в даному контексті позначає більше звук У, любов, не любов. Так, тому ваша вимова вам завжди підкаже, не полінуйтеся, вимовте це слово пошепки про себе, і ви відчуєте, який там звук. Один звук, відповідно, я, Ю, Є передає як А, У або Е. Перед приголосним сяйво. Ми пишемо я, але чуємо А. Життя. В кінці ми пишемо я, але чуємо А. Букви Дж, Дз можуть позначати як один звук або ж два звуки. Один звук вони позначають, коли вони належать до кореня. Тобто це входить до кореня джміль, бджола, дзьоб, але навіть при вимові ми не чуємо цього дж. Але про спрощення, про цю вимову також буде трошечки пізніше. Підземелля, отам, відповідно, префікс, дві морфеми. Коли у нас префікс, корінь, корінь, суфікс, коли начебто зустрілись дві частиночки, от тоді дези, дежи, ми можемо їх якби відокремити, тоді вони будуть позначати два звуки. І м'який знак, відомо зі школи, не позначає жодного звуку, але попередній приголосний буде з позначкою м'якості. Основні норми вимови. Звичайно, норми вимови ви можете з ними ознайомитись, але дійсно це більше стосується риторики, усного спілкування, але дійсно у нас чітко вимовляються певні звуки, не ковтаються, не наближуються і так далі. І за швидкої вимови в префіксах «з» перед глухим приголосним може частково оглушуватись, і тут ви можете помилитися. Розклад, розказати. Так, ми пишемо «з», бо немає в українській мові префікса «роз», без. Але чуємо безкоштовно, розказати. Оглушується ця вимова, тому варто тут знати правило, тому що фонетика дуже тісно пов'язана з орфографією, тобто з правописом наших слів, як ми вимовляємо. Тому пам'ятайте, що в контексті префікса роз, без немає, і ми маємо це писати. Ось тут також звертаю вашу увагу зупинитися трішечки довше і занотувати цю табличку для того, щоб рахувати правильно знов-таки кількість звуків та кількість букв. Ми бачимо і вимова живеться. Так, деякі діти так і пишуть ця, бо ми чуємо ця. Але ці сполуки ця, шся, жці ми вимовляємо по-іншому і, відповідно, і пишемо по-іншому. В дієсловах сміється, живеться, хвилюється. Ми чуємо ця, і в транскрипції це буде дві літери, тобто два звуки. І порахуємо, до прикладу, в слові живеться кількість літер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А звуків буде на 2 менше, тому що дві літери передають два звуки. Шся, журишся, так само буде дві літери. Книжці, книжці, пишемо через три літери, а передається звуком книжці. Товаришці, доці, вітчизна, чи подовжений, квітці і ж. В контексті ваших знань з фонетики, для виконання вашого тесту, вам треба розуміти, що ми пишемо кількість букв одну, а кількість звуків передаємо абсолютно інакше. Тому цю табличку перепишіть, запам'ятайте і тренуйтеся у виконанні тестів на чи однаковий звук позначає. Да? Бачимо літеру Т, та ця в першому прикладі. От у нас слово танок, у нас слово туман і у нас слово танок, папороть і живеться. Всюди є літера Т, танок, і вона може бути підкреслена. І в тесті вас запитають, чи однаковий звук позначає літера Т, підкреслена літера, до прикладу. І ми розуміємо, що танок ти твердий, папороть ті м'який, пом'якшений, а в слові живеться взагалі цього звука ми не чуємо, бо ця передається ті, ся передається як ця. Далі найпоширеніші випадки чергування звуків. Так, г, ж, з, к, ч, ц, х, ш, с. Голосні, так, сіль, солі, летіти, політ. Теж може бути завдання стосуватися фонетики, більше це стосується орфоепії, тому що у нас розділи, які поділені фонетика, скільки балів за кожен, буде також інформація в телеграм-каналі, скільки балів за кожне завдання ви можете отримати, з якої теми. Тому фонетика, орфоепія – це максимум 1-2 завдання, де у нас може бути оце чергування. Г, Ж, З. Більше зупинюсь на приголосних, але також ці таблиці варті уваги, щоб занотувати, виконати завдання перше, друге, навіть по рахунку в тестовому зошиті, в тестових завданнях НМТ. Г, Ж, З. Уявляємо людське тіло, нога, ніженька, нозі, чергування. Це стосується будь-якого слова, яке, наприклад, кінчається на літеру Г. Так, кривий ріг, якщо нам треба утворити прикметник, Г, криворізький. За останньої літери такий буде суфікс. Хишеси, вухо, вушко у вусі.
Тому ці сполуки запишіть і запам'ятайте, що чергуються у нас як голосні, так і приголосні. Але більше все-таки в тестових завданнях вас можуть запитати саме чергування приголосних, хоча й голосних трапляється. Ця тема стосується орфоепії, тобто нашої вимови і, відповідно, правопису. І остання маленька тема – склад наголос. Всі, я впевнена, ви бачили перелік нормативних наголосів, список наголосів, які варто знати на НМТ. Наголоси постійно треба повторювати, тому що вони немає правил на наголос, вони постійно різні, вони постійно не, ми не вживаємо їх щодня, деякі слова, вони можуть для нас бути дивними, такі слова, як асиметрія, симетрія, піала, піцерія. Тому їх варто перечитувати, якщо навіть складно вивчити. Список всіх нормативних наголосів також буде доданий в телеграм-каналі, але завдання на наголос обов'язково буде. Воно буде одне єдине, тому всі теми, які ми сьогодні побачили, це буде по одному завданню з кожного. Може бути одне завдання з фонетики, інше з наголосу, може бути ще завдання третє, відповідно, з орфоепії, або спрощення звуків, кількість букв, кількість звуків. Тому наголос ми знаємо всі, що таке. Звертаю вашу увагу на цей список саме тих наголосів, які потрібні. Є наголоси, які мають подвійний, корисний, корисний, мабуть та мабуть, помилка, помилка, байдуже, байдуже і так далі. Їх також не дуже багато, але цей перелік є майже в усіх підручниках, або там можемо взяти будь-який підручник з підготовки до НМТ, не називаючи певних авторів, або, відповідно, на сайті ЗНО освіта.ua. Я впевнена, що ви всі ці наголоси бачили, тому не лінуйтеся, повторюйте їх, дуже класна практика роздрукувати їх десь на видному місці і, відповідно, перечитувати, запам'ятовувати і максимально повторювати. Тож, я вам бажаю гарної підготовки, засвоєння цієї теми, практикуйтеся з тестами, і ми зустрінемось на наступному занятті, де розглянемо коротко тему лексикологія та фразеологія. Деякі теми будуть поверхові, бо за них найменша кількість балів, а ті теми, які потребують підготовки, саме синтаксис та морфології, за них найбільшу кількість балів, майже половина тестів, ми будемо приділяти більшу увагу. Я вам бажаю успіхів, на все добре, па-па!